Що це за ахінея? Алло! Люди, я хотів нормально постріляти, як мужики з мужиками. Цього чувака взагалі обожнюю, бо у нього ви бачите, які кольори. О, доброго дня, я вас тут чекав, то я. Та що ж таке? Здрасте, а що ми тут стояли, що ми тут забули, що ти тут такий один? Ну що, друзі, вертаємося ми з вами Call of Duty Mobile. Як я вам обіцяв, поки нема нормального контенту по Warzone Mobile, ми будемо залітати в цю гру. Бо мій канал дуже просаджується по переглядам і викладувати по два відео на місяць це вже занадто. Думаю, навіть для любительського ютубера. Тому що я вирішив робити? Перше, що я зроблю, похвастаюся своїми комплектами, своїми скінами і що в мене там взагалі є, ви зараз своїми очима і подивитесь. Хлопці, давайте я вам покажу, які в мене там хлопці є. Може, у вас такі хлопці теж є, і ви любите теж таких хлопців, як і я. Ну, ви не подумайте, я не про те, я тобто про скини. У мене, коротше, є Адлер, я Адлера дуже обожнюю, бо він трошечки, трошечки схожий на мене. Ну, він, звісно, немножко підкачаний, ніж я, але волосся, все таке інше, дуже на мене схоже. І дивіться, я оцим скіном пользуюся в королевській битві, а оцим в мережевій грі. Далі у мене є Річ. Теж я їм користувався, коли грав в королевській битві. Що я ще люблю з цього всього, що в мене є, друзі? Ось мої всі хлопці. Ghost. Це ж взагалі легенда. Кожна людина, напевно, стопудово відігрувала цими скінами тощо. Далі, які ще скіни в мене там є? Скільки в мене їх, бляха? Я навіть і не підозрював, що в мене стільки їх, мать його, є. Коротше, що я з цього все люблю? У цього клятого ублюдка я не люблю, бо це чувак з Росії. У цього чувака, у цього клятого мімішного японського самурая я не вибираю. Бо він такий здоровий, і в мене попасти на цьому скіні дуже легко. І вам теж не раджу його брати. Його я, до речі, получив за те, що заробив грандмастера в мережевій грі. Та й в королевській, напевно, не пам'ятаю, друзі. Це в мене з бойового пропуску, я його не беру, бо він дуже красний. Цього чувака взагалі обожнюю, бо у нього ви бачите, які кольори. Жовто-синій, якщо був би жовто-блакитний, взагалі було би дуже патріотично. Далі у нас є така, не знаю, <laughs> що це за акваріум на голові у подруги, но я точно її не пользуюсь. З дівок взагалі ніким не пользуюсь. Оця дівка мені нравиться. Люди, яка вона файна. Ну, я як за жінку кажу, не як за скіна. Далі. Що мені подобається? Мені подобався оцей Тогуса, я його заробив кров'ю і потом, в якомусь там, мать його, драному режимі, ми там щось проходили, там я вже й не пам'ятаю, що там було. Далі, мені взагалі нравиться тема про меха, тобто про роботів і все таке інше. Оцей робот нещодавно мені випав, не пам'ятаю, чи з бойового пропуску, чи де там він взявся, хрен його пойми, не пам'ятаю, хоч убийте, но виглядає він дуже круто. По-перше, в нього кольори не такі замітні, можна його брати.
Як і в королевську битву, так і в мережеву гру. Кого ще, друзі, я тут поважаю, так скажемо, да? Ну ось, наприклад, у цих капітанів. Так, ці персонажі — це такі стандартні персонажі, які у всіх є. Но він виглядає круто, в нього костюм крутий, друзі. Він реально якісно зроблений. Разнообразія цих скінів просто поражає. І це ще не все, є ще капітани, але я їх ще не здобув. Маю надію, що в мене вони появляться. Коротше, друзі, давайте подивимося за вами, які там у нас режими появилися. Зайдемо в новинки та й щось там пограємо, мать його. Так, що у нас тут є? Внимание, новий режим. Готовий к схватке. Так, це по-руськи тут пишуть. Курви. І що у нас там далі є? Новий бойовий пропуск, педаль до полу, нові матеріали за нагородами. Не знаю, що це таке, кудись йти я не хочу. Ви вже бачили оновлений магазин кредитів. Давайте подивимося, я ще не бачив. Оновлений магазин. Що у нас тут, мать його, є? У нас 8 тисяч сішок, да, це не дуже багато. Це не дуже багато, коротше. У мене є ще і стіпішки зосталися 160. Коротше, прошлий бойовий пропуск я просрав, я його купив, але взагалі не прокачав, бо в мене не було часу, я хворів, я був в лікарні і тощо. Тому зараз я і без копійок, і бойовий пропуск продовжити я не можу. Це дуже мене не тішить, люди. Так, у нас є отакий хлопець. Ну це я не знаю, хто взагалі таке натягує на себе, бо це ж взагалі якась хрінь. Це ж просто очі витечуть. Далі у нас є отака штука синьо-жовта. Но, не знаю, він мені не вкатує щось. Якийсь облізлий, щось похоже на якогось облізлого чувака. Хрен його знає. Взагалі цей скін, ну, не дуже круто виглядає. Навіть в таких кольорах, друзі. Так, що у нас тут далі є? Далі у нас є сніговики, м'ячики. Ну, я такий хлопець, який любить дивитися на амулети. Так, мені більш до вподоби амулети, ніж якісь тут скіни, які тут передлагають. Що у нас тут є ще? О, а цей скінчик, в принципі, непоганий, але він стоїть нормальних таких коштів, друзі. Ну да, люблю я такі кольори. Люблю я, коротше, такі кольори. Не звинувачуйте мене, коротше. Трохи буває, мімічність нападає мені на голову, та я натягую таку всяку херню собі на руки, чи куди там. Що це у нас таке? Це теж якесь блюватиння різнофарбове. Ну, а тих всіх хлопаків, що там були, огірок. Оце я розумію, огірок. Прикольна штука, купляти я щось не хочу. Не хочу я огірки покупати. Пончики, подушки-пердушки, бачу, бляха-муха, оце поназасовували всякої ахінеї, динозаврик навіть є. Купа різноманітної тематики, хлопці, тому ми тут не заскучимося. Ну і оновлений магазин, нічого такого я й не побачив, хлопці.
Коротше, виходимо звідси, йдемо в оцей режимчик, де воно тут було. Оцей, от сюди, от сюди, ось все. Все, такий у мене Адлер стоїть. Вже готовий покоряти всі вершини, які там будуть впереді. До речі, я тільки вчора замітив, що в нас появилися нові левела. Тобто, раніше було 150 і баста. А зараз максимальний тепер стає 200. Нащо вони те робили? Нащо взагалі тут ті рівні? Хрен його знає, що воно дає. Я про це взагалі давним-давно забув. Ну і хрен з ним. Давайте, вриватися. Я маю надію, що взагалі гра не буде глючити. Зараз я трохи змінив графіку. Взагалі, Deathmatch — це більш легкий режим, і на ньому не так мусить глючити. Так, що це за пустеля? Завдання, схватка.
Goliath Clash.
В смислі? А що це за... Що це за... Що це за ахінея? Алло! Люди, я хотів нормально постріляти.
Capture the objective.
Як мужики з мужиками. Я люблю меха-шмеха.
We're capturing C.
Но це кіно мені не до вподоби.
Enemy taking Alpha.
Ви серйозно?
Captured C. Enemy has Alpha.
Йо-майо. Ну ладно. Пішли, пішли. А що робить? Я не знав, що таке кіно тут буде, хлопці. Де там захвачують гру? Хтось захопив букву А. Ой-ой-ой, хто?
Enemy taking B.
Тихо, никаємося. А що в мене є? У мене якісь прыжки, чи якісь вміння, може якесь там круте. На тобі, собака кучерява.
Enemy has B. We're capturing A.
Насипав повні вуха. Де щось там пока. О! Хлопці! Що там, що там? На! А це у мене якась кнопка, тихо.
Captured Alpha. We're capturing Bravo.
Давайте нажмемо рядом з кимось. О, це скоро, це швидкість.
It's too close. Fight harder.
Це швидкість, собака.
Lost the lead.
Ни хрена собі, як я луснув. Ні, хлопці, я не знаю, мені не дуже до вподоби це кіно.
Tied for the lead.
Ну давайте.
Captured Bravo. We've taken the lead.
Кінчимо, коротше, цю катку і наступним разом зайдемо в нормальний режим.
Losing A.
Ого. Ніхера собі, який парашют.
Losing Bravo.
А що це там висить?
Lost Alpha.
А, це парашут цього, блін, клятого самольота, який розбитий тут валяється. Я просто на цій карті дуже рідко буваю взагалі.
Lost B.
Хоча взагалі я був там, напевно, пару разів і все. Ось вони стоять, стоять, собаки.
Capturing Alpha.
Насипаємо, насипаємо, хлопці. Треба поближче підійти, ближче. О! Доброго дня, я вас тут чекав, стояв. Та що ж таке? З двох сторін. Хлопці, ти міг мені допомогти. Мій же ззаді підійшов і мені не допоміг.
We captured A.
Щось я лускаюся тут взагалі, не розумію, як тут взагалі все відбувається.
Losing Alpha.
Неначе я попадаю по тому придурку, а воно не дохне. Так, а чого я стріляв? Чого я стріляв свого? А, тут якась кнопка вилізла.
Lost C.
Чого вона вилізла?
We're capturing B.
У мене ж не було там ніякої, бляха, кнопки. Я ж другу кнопку стрільби вбрав. Ой-ой-ой! А що це ти дістав? Та тихо! А що то було? Якийсь вибор був. Якийсь був вибор. Я мог. О! Давайте цього.
Upgrade process has begun.
Це що таке?
Preparing for the next stage.
Йо-моє, він такий швидкий, якийсь червоно Білий. Що подивимося, як воно лупить. Давай, покажи, що ти вмієш. А, це палить, вогнепальний. Охренеть. Так, тікаємо, тікаємо. Тікаємо, тікаємо.
Losing A.
Ой-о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 й.
Capturing Bravo.
Як глюкануло, хлопці.
It's too close. Fight harder.
Палім цю курву! Є! Клята дідька. Спалили мою залізну дупу. А що там вона?
We're capturing A.
Програємо? Конечно, всі букви червоні. Коротше, повна дупа, хлопці. Щось я не вкурюю взагалі цей режим. Іди сюди, іди сюди, моя хороша. Ой, скільки вас, хлопці, щось вас дуже багато. Надо тікати, треба тікати. Тікаємо, тікай, та тікай, курва ти залізна! Збрив мене собака кучерява. Так, у мене уміння якесь відкатилося. Треба скористатися. Давайте подивимося, що воно може. Я не знаю, може якесь там плам'я дасть якесь більш велике. Що воно дало? Я ж нажав! Нажав! Я нажав, а я і що? І що? Хто? Та йди ти! Хто мене бив? Я щось не зрозумів, хто мене вбив? Там нікого не було.
We're capturing C.
Жодної собаки не було біля моєї дупи. Іди сюди, собака, треба відімстити комусь, бо у мене моє его.
Captured Charlie.
Та що ж вас так багато? Я один!
Pick it up, team.
Ви ж мужики чи хто, мать його?
We're capturing B.
Тут немає такого, хлопці.
We're capturing Alpha.
Тут виживає сильніший.
Losing Charlie.
Розумієте? Тут нема. О, один стоїть, стоїть, от моя дупка, іди сюди, все, до свидання, отлично, хоч когось я там прищучив.
We lost Charlie.
Треба віджимати, хлопці, треба точки, точки, треба діяти головою. А я пізно включив, коротше, свою голову. Поразка! Поразка, друзі, ну і хрін з ним. Якийсь режим, я не раджу залазити сюди. Щось мені взагалі воно не сподобалося. Ну зараз ми, друзі, нирнемо нормальний режим. І, до речі, напишіть, який ти режим полюбляєш. Що у нас тут іще є? У нас є тут іще DSL, зимня охота, мечі та камні. Ти серйозно? А що воно таке? Ні, я сюди не хочу влітати, хлопці. Давайте щось по стандартному підемо. До речі, напишіть в коментарях, які ви режими в дедматчі полюбляєте. Я, наприклад, люблю більше всього це превосходство, потім опорний пункт та командний бій. Як і ви, напишіть, будь ласка, мені дуже цікаво. Давайте виберемо цих три режими моїх любимих і вирвемося, в який там воно вибере, хрен його зна. Превосходство, хлопці. Будемо віджимати букви, як в прошлому матчі. Коротше. Завдання превосходства, друзі. Вибираємо у нашого Адлера. Він, до речі, вже є вибраний, мать його. Що це за там за хлопці мені попалися?
Domination.
Так, а хто ви тут такі? Ти якийсь дуже яркий хлопче.
Capture the objectives.
Ой-ой-ой, як глюче.
We're capturing C.
Прошлу катку так не глючило. А зараз, дивіться, як воно все глюче.
Enemy taking A. Captured C. Enemy has A.
Де? Де пісюни?
На букві А, напевно. Напевно, на букві А, кляті пісюни.
We're capturing B.
Ой, здрасте.
Enemy in sight.
Здрасте, а що ми тут стояли, що ми тут забули, що ти тут такий один, одинак, йо-моє. Що вообще твориться?
Targets in sight. We're capturing A.
До побачення, ще разочок. Ще разочок, добрий день.
Targets in sight.
А що ти тут стоїш?
UAV recon standing by.
Тут вообще так буква.
Repeat, UAV recon is standing by.
Тут треба букву захищати чи віджимати її.
Captured Alpha.
Коротше, хлопці, я вже її віджав.
Ready to jam enemy UAV.
Щось моя команда взагалі якась дурна.
We've taken the lead. Enemy in sight.
Ось бежить, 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 мій рідненький. До побачення, як кажуть. Ну тут в таких режимах, друзі, купа, купа ботів.
Losing C.
Так що якщо у вас катка дуже круто йде, то ви не удивляйтеся.
Targets in sight.
До побачення. Господи, якщо б воно не глючило отак, як мене зараз глюче, було б ще поліпше. Я не знаю. У мене 6 ОЗУ оперативної пам'яті.
Enemy in sight. Tango down. Enemy down.
6 гігабайт ОЗУ. Якого чорта воно глюче, я не понімаю.
Enemy taking Bravo. Keep on them. Winning this one.
Якого бєна?
Enemy in sight.
У мене вміння, у мене вміння. Вмикаємо.
Enemy has Bravo.
Супер-пупер режим. Ще я зараз, якщо в мене вб'ють в цьому режимі, це буде взагалі якийсь крінж, ні? Зняв цього упиря, вже який раз. Ти що, бігаєш за мною, чи що? Ти що піднюхуєш за мною, клята курва? Курва!
Losing Charlie.
Піднюхаю за мною бігає, ти прикинь. От псіний кусок.
We're capturing Bravo.
Хтось на букві С.
Losing Alpha.
Треба віджати. Треба. Зараз відіжмуть.
Targets in sight. Lost A.
Іду, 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 іду.
UAV online.
А, все, порішали.
Captured B.
Молодці, хлопці, оце я понимаю, Dream Team, ё-моё. А все?
Nice work.
Все?
Get ready for the next round.
Победа? А, смена сторін. Зміна сторін, хлопці.
Objective almost complete. Keep it up.
У мене ще є отакий хлопець. Адлер з емочкою, яку я зробив
Capture the objectives.
автоматичні постріли. Розумієте? Коротше, треба було 30 разів попасти комусь в голову
Enemy taking Charlie. We're capturing Alpha. Enemy has C.
одиночними пострілами з М16.
Enemy taking B.
І тепер мені доступний перк, який вмикає автострільбу, автовистріли.
We captured A. Enemy has B. We're capturing B.
Розумієте? Я нормально, нормально розказав. <laughs> Коротше, бо я щось так розказав, сам не поняв, що я розказав. Ну да ладно. Так, віджимаємо букву Б. Ось що, хлопчик прийшов.
Captured Bravo.
До побачення. Ще якісь желаючі є? Пішли букву С віджим.
Targets in sight.
Куди ти пішли?
Losing Bravo.
Братішка? Ти куди пішов? Іди сюди. Вас тут двоє. Ой, мене вбили. Ніхера собі. Мене якийсь бот вбив. Ну це, звісно, не рейтинг, друзі. Тут купа ботів, але і хлопці є.
Counter UAV is up.
Так що, якщо хтось буде писати, та тут одні боти, ти тут їх настрачував, як дурачків, бо вони легкі, все таке.
Losing A.
Ні, друзі, тут ще є такий фактор, як пам'ять, ручна пам'ять. Пару років тому я так божив в цій грі, що просто купець. Господи, так заглючило, що я його навіть не побачив. Собака вбила мене. Так, буква А, пішли на букву А. Зараз відіжмемо. У мене вміння відкатилося. Зараз самурая включимо і буде просто усім непереливки. Так, тримаємо точечку. Тримаємо, тримаємо. Давай, хлопче, зараз разом, разом. Все нормально. Все, тепер йдемо, де їх купа. І вмикаємо ось сюди. Іди сюди. Перший пішов. Де наступний? Losing B. Ти тут віджимаєш, клята курва. А? Курви кляті, це моя точка, мать вашу, я її тут захищаю. Хто сюди прийде, буде мати діло зі мною. Ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой, як глючиве глючиве, йо-моє. Дайте хоч когось. Вміння кінчається. Блін, люди, закінчилося вміння. Ну нормально, я на букві С зараз відіжмемо. А, ми вже перемогли, хлопці. Нормально. Оце я розумію. Мені сподобалося. Не знаю, як вам, а мені закатило. Ну ось так от граємо. Не знаю, що мені робити з телефоном. Буквально місяць тому я пробував записувати Call of Duty на телефон, просто тестував свій телефон, цей, що в мене зараз. І нормально. Все нормально було, і навіть ішло на максимальних настройках, які мені були доступні. А зараз що воно глючить? Може, із-за того, що в мене телефон повністю зайнятий, 80 гігабайтів в мене там заповнено. Може, мені просто треба переустановити телефона, збросити всі настройки, все повидаляти і все таке інше, не знаю. Напишіть, хто там розбирається в телефонах, мені дуже треба ця інформація, коротше. І напишіть, як вам взагалі минуле відео. Напишіть, як вам взагалі колдушечка. Добавляйтеся в друзі. Будемо разом грати, перемагати, може, зробимо клан. Я думаю, нас немало збереться, хто грає в Call of Duty. Бо що вообще грати в тому плеймаркеті, мать його, в задницю. Ну, а що я скажу? Дякую, друзі, вам за перегляд. Ви були на каналі MobiMan. Дивіться тільки якісний контент на українській мові. З вами був, як завжди, Адрі.